Привіт, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо біографію Мерта Рамазана Деміра. Досить відомий актор, але його відомість прийшла до нього лише нещодавно з серіалом «Бабій в особняку», тому давайте дізнаємось, що ж у нього за біографія. Дня народження. День народження Мерта – це велике питання, і багато сайтів пишуть різну інформацію, але Мерт народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тобто на момент зйомок відео йому двадцять п'ять років. Маленьке містечко, яке має назву Шіле, воно знаходиться біля Стамбулу. Мерт народився в великій родині, він ще має у нас чотирьох братів, він у нас найменший. Батько займався бізнесом і займається бізнесом, а мама займається всім по дому і якби п'ятеро дітей, ну вибачте, тут роботи просто нема коментарів, тут вона займається лише дітками. Ну, наш Мерт не мріє бути актором, а мріє бути футболістом або баскетболістом, займається цим професійно, але в сімнадцять років він відвідує у нас театральний такий кружочок, потім читає Гамлета і намагається грати роль когось з Гамлета. Це подобається, і він вже мріє стати у нас актором. Але все так просто, він почав свою кар'єру в п'ятнадцятому році, але тільки починаючи з двадцятого року до нього прийшли такі більш серйозні ролі, і в двадцять другому він став у нас популярним. Ролі Мерта були досить маленькими, знаєте, такими, що не помітиш. Він у нас грав і в історичних серіалах, і не в історичних. Я потім вам ставлю повну фільмографію Мерта, але його там важко знайти, тому що це може якийсь епізодик, якісь там по дві-три хвилиночки, тобто це важко знайти. До речі, Сафрою він грав в трьох серіалах. Перший – це у нас пані Фазилет та її доньки, другий – це вчитель, і третій – це у нас бабій. До речі, вчителі він грав не головну роль Кафра, а другорядну він грав у нас Атеша. Серіал не дуже зайшов по рейтингам і також бахнув ковід, тому його закрили. Ролі того Атеша було достатньо, щоб Мерта помітили. І не дарма він зараз грає дуже класно, він каже, що дуже переживає свого актора, і коли починає грати, то бере якби всю відповідальність за його життя на себе, і тому дуже переживає. І час Мерт обожнює у нас спати. Ну, я думаю, що з таким як графіком, як зараз в Бабію, він дуже рідко це робить, прям виспатись. Він любив спати, грати в баскетбол, футбол, все ж таки займався цим досить довго, а також читати та дивитися телебачення. Грає, Мерт намагається віддати всього себе саме грі, тому футбол, баскетбол та інші, там теніс, наприклад, Мерт вміє грати в нас в настільний теніс, тому ви бачили Феріта, який грає в настільний теніс, Мерт також, тому Феріт, Мерт – це щось таке дуже схоже. В кадр Мерт обожнює слухати музику, тобто він вмикає музику, якби переключається від е, такого життєвих своїх проблем до гри, де він інший персонаж, інший герой і інша людина. Обожнює займатися боксом, тому не треба приходити йому дорогу, та любить у нас плавати. Стосується особистого життя Мерта, тут майже нічого не відомо, ну був маловідомим, тому журналістам не дуже вдалося прослідкувати, кого він там закоханий, там, не знаю, в першому класі чи в одинадцятому.
Тому журналісти мало що знають, приписували йому романи, але то не було правдою. Щодо дівчат, він обожнює спокійних дівчат, таких не дуже енерджайзерів, тому що він сам такий і треба, щоб хтось якби спиняв. Його на смерть спортсмен в минулому, актор зараз, який тільки на початку свого шляху. Тому не думайте, що це все просто. Він сім років намагався знайти просто класну роль, хоча грав дуже багато. А я бажаю вам всього найкращого і до скорих зустрічей.